Давайте подивимося взагалі всю цю ситуацію, що зараз відбувається.
На картах.
По-перше, що відбувається саме станом на зараз? Я бачу, що Путін справді отримує величезну поразку у себе в країні. Відповідно, по підрахункам, вже четверть військового бюджету РФ повинна бути витрачено для того, щоб відновлювати НПЗ та взагалі якось протидіяти тому, що робить Україна по відношенню до їхніх об'єктів. І він розчарований, 8 кубків розчарований, він знаходиться в прірві своїх справжніх проблем. І я бачу, що він знайшов метод шантажу України та світу саме завдяки ЗАЕС.